Всім привіт! Ми продовжуємо канапки з сиром. Тут уже буде йти кунжутний соус. Кунжутний соус дуже класно доповнює сирок. Сирок твердий, нарізаний вже слайсами.
Так, легеню дійсно дуже-дуже складно приготувати. Субпродукти, якщо чесно, я зазвичай готую вже такі. Тобто, частіше це вже заморожені, вже зачищені. Не на ринку, не з живої тваринки після її смерті. Тобто всі ці продукти зазвичай вже, як, наприклад, сердечко куряче. Купили, зробила. Там, наприклад, варенички. Начинка буде неймовірна, спробуйте обов'язково. Ось тут я зазвичай кажу, що я не досалюю або солю в міру. Тут я пересолила. Саме яєчня вийшла засоленою.
Кускус достатньо просто запарити наш кускус для того, щоб він вже був смачним. Тобто його не потрібно варити, як інші каші. І, звичайно, кускус обирають частіше, коли треба щось швиденько на гарнір приготувати. Я така сама. Тобто я обожнюю кускус. Мені це подобається. Мені, в принципі, подобаються майже всі каші, які жовтого кольору, наприклад, кукурудзяну кашу також. Це просто смачно. Туди додайте вершкового маслиця. І можна їсти тільки ним. Ніякого м'яса, сиру чи овочів не знадобиться, якщо це дійсно смачно приготований гарнір. Буде йде як самостійна страва. Те саме з гречкою.